Доброго дня, шановні підписники. Я Віктор Решотко, мій канал «Мій маленький садочок». Знімаю відео обрізки, літня обрізка груші. Це літня обрізка груші, формування скелетних гілок і, закла... і е, спонукання грушу дерево на, на закладку плодової бруньки на той рік. Ну і воно ще дає е, е, визрівання деревини буде давати швидше, ось, і так далі. Я хочу це все швидко зняти, значить дивимось далі. От я що хотів показати. Оце я прошлий рік, ось дивимося, позрізав, як бачимо, то піньок. Вон. То оцей піньок, то був хороший пагін такий, хороший, що якби я його, хто бачив із моїх колег-садівників, то казали б, ми б тобі руки б набили б за те, що ти зрізав. Але я не, на те не дивлюся. Що ми цим, коли ми його зрізали, що ми побачили? Що він дав на розвиток бокових, ось ось бачимо, дивимося, ось гілочка, ось боковенька гілочка, ось, значить, пішла в бока. Оцей пагін, щас я побачу, виріжу. А, і там гілочка, ось як бачимо, ось боковушечка пішла, а оцей, бачимо, потовщення, ось ось. Щас я. Потовщення. Ото, якщо потовщення, то сімдесят відсотків, що буде закладка йти ось отут, а на потовщенні, отут, а плодової бруньки. А оцю боковеньку, яку випустила, коли ми оце зараз робимо прирізку, ми спонукаємо, щоб вона до осені закріпла, і ми не її зріжемо десь в кінці серпня місяця, присічемо кінець. Ось тут уже буде закладка плодової бруньки. І, як бачимо, гіллячка вже горизонтально нахилена, тобто на вертикальних гілляках брунька не закладається, як ми знаємо. Отаке все ми зрізаємо, яке йде вертикалка, на одну-дві бруньки, от, для закладки бруньки плодової. Таке також ми прирізаємо, наполовину я прирізаю. Для чого? Щоб оці гіллячки, які тонкі, вирівнялись до осені, щоб поживні речовини не лідер оцей забирав на себе, а й доставалось маленьким гіллячкам. Отакі також гіллячки маленькі, які йдуть у крону, я зрізаю на те, щоб вони Давали плодову бруньку, тобто один-два сантиметри. Якщо хто не розуміється одну, три, дві-три бруньки, то один-два сантиметри пеньочок кидаємо, а такі гіллячки, які не, не тонкі дуже, ми їх просто присікаємо кінці десь на четвер, на четвертину. Ось. Можна на третину спокійно. А от такі ось лідери, ось як бачимо, це лідер уже. Але тут вже як товща за пасту гіллячка, ось я пальцем держу. То щоб ця гіллячка зробила утовщення, то ми оцей лідер забираємо зовсім отак от. І кидаємо тут три-чотири бруньки. І тут три-чотири бруньки. Якщо нам не сподобається, і він не заложить, оця пара не заложить нам врожаю, то ми її у серпні отак зовсім заберемо на кільце і оставимо тільки оцю одну гіллячку, на якій будуть бруньки. Оце смисл я показав цієї підрізки. Отаке все вертикальне є. Ми робимо, можемо навіть відсчитувати три листочки. Ось грушка, як бачимо. Бачимо, зав'язалася. Оце тут, де грушка зав'язалася, отак було прирізано прошлим літом. Тут відходив отакий пагінець, ми його прирізали на дві-три бруньки, і грушка заложила, це талгарка, заложила плодушку. І тепер цей рік тут грушка. Оце якось так. І оце де всі тоненькі, як бачимо, гіллячки, оці курячі лапки. А отакі ось, де, які вже бачимо, як показав, у потовщення тут. Оце тут сто процентів, що буде плодушки заложуватися. Ми зрізаємо на три-чотири листки на плодушку. А тоненькі отакесенькі, де отакі зовсім двадцять п'ять сантиметрів, ми їх не трогаємо. Тобто ми точку росту оцю, ось, ми на її не трогаємо. Хай вони, ми її приріжемо аж у серпні місяці. Точку росту ми тільки прирізаємо в тих сам кінчик, які десь сорок-сорок п'ять до пів метра. Там прирізаємо кінчик. Це нам дасть вже потовщення через місяць даже. Оце якось отак. А отакі ось дивимося. Ось ми обрізаємо на плодову бруньку. Ось як ми це робимо. Отакі обрізаємо чепчики. Все, що йде, ну, не, не обов'язково там щитати. Примерно два сантиметри, два з половиною, три, там, три-чотири листочки оставляємо і зрізаємо. Ось. І на них, на таких чопіках, потім закладатиметься плодушка. Що низ, що тоненькі отакі, якщо вони йдуть всередину крони, то ми їх Прирізаємо на плодушки. А отакі вже вертикалки, ось красиві. От, це вже десь більше за пів метра. Ми прирізаємо на наружну почечку, яка йде на наружу. Оце отак. І не жаліємо. Оце де грушка, ось бачимо, то ми оставляємо тут, де грушка, щоб плод розвився. Шість, шість заставляємо ось на ньому. Грушка, шість почок. Для чого шість почок? Щоб воно лучше тут листовий апарат, грушка наливалась. Потім, коли грушка ця виросте, ми всередині літа або навіть і на той рік побачимо, ми його зріжемо і все. Ну, оце якось так. Коротко розказав вам. Ось. І щоб понятно, я старався. Ось. Отаке все длинне я вирізаю. Ну, оце якось отак. Це так роблю я. Я нікого не примушую, але просто після таких обрізок я хочу показати ось груша Вільямс. Як бачимо, закладку врожая цієї груші непогано. Також Вільямс. Це ось ще не обрізана, але також вони пройшли рік, тільки дали сигналочки по одній-дві грушці. Ну, я грушок теж там є по одній-дві. Оце також при жорсткій обрізці це вродила графиня зимова, яка лежить до весни. Це молоді грушки, графиня парижська. Ось які вони. Так що ріжемо, чим більше, ну і яблуньки, усе ми ріжемо і не боїмося. Чим більше ріжемо, тим більше в нас буде в ящику. До побачення. Всім, всім удачі і добрих врожаїв.